Візит української делегації до Америки, знову ж таки, угоду між Російською Федерацією та Іраном, а також про блокаду українського кордону будемо говорити з нашим гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки заявили, що на військову допомогу Україні залишилося близько шести мільярдів доларів. Без додаткового фінансування відомство може незабаром досягти межі, коли не зможе підтримувати нинішній рівень допомоги Україні у сфері безпеки. Це заява е, саме Пета Райдера. Байден тим часом назвав перспективи відмови Сполучених Штатів Америки від підтримки України божевіллям та запевнив, що кошти все ж таки будуть виділені. Водночас продовження допомоги США Україні та Ізраїлю стало предметом торгу для групи республіканців. За схвалення запиту Білого дому ті вимагають змін у міграційній політиці та посилення захисту кордонів Сполучених Штатів Америки. Пане Даниле, ну і власне, що маємо наразі? Що з допомогою Сполучених Штатів Америки? Це вже питання політичне, питання е, виборів вже у листопаді, які мають відбутися у Штатах, чи все-таки питання суто допомоги Україні?
Звичайно, це питання політичне. На жаль, воно напластовується на інші аспекти і на відсутність певних відповідей. Ми з вами говоримо про те, що війна, на жаль, затягнулася. Ні одна зі сторін не розраховувала на такий довгий перебіг подій. Відповідно, потрібно адаптувати стратегію, адаптувати цілі, бачення і, відповідно, підходи. Ні з боку української сторони, ні з боку американської наразі цього зроблено не було в тому форматі належному, який би не залишив, скажімо так, питань до фінансів і подальших дій. Цим і користуються республіканці, трампійське крило республіканців, для того, щоб аргументувати певним чином непідтримку цих змін. Ну і, відповідно, засовують, просто відбуваються політичні торги за певне фінансування, там близько двадцяти мільярдів вони хочуть на посилення кордону. При цьому логіку тут шукати зайве, тому що ми розуміємо, що більшість тих ста одинадцяти мільярдів, які пропонується виділити на Україну і Ізраїль, в цілому це там близько п'ятдесяти мільярдів, вони пішли всередині США на економіку США, тобто на ті ж самі заводи, робочі місця і все те, що якраз е, такі е, радикальні борці за економічний розвиток Сполучених Штатів, які на себе декларують трампійське крило, вони б мали бути цим більш ніж задоволені. Але тут інше питання. Вони не лише намагаються відстояти свої політичні лозунги, вони намагаються додатково нанести поразку саме для демократів. Тому що для демократів буде дуже політично негативно у разі збільшення фінансування кордону, і відповідно там є супутні вимоги до зміни міграційного законодавства, тобто його посилення в частині простоти доступу мігрантів на територію Сполучених Штатів. Відповідно, це ті виборці демократів, які їх підтримують якраз за таку більш гуманну м'яку політику. Тобто вони хочуть вбити двох зайців цим рішенням, фактично посиливши свої позиції перед виборцями і зменшивши, послабивши позиції демократів. Але, однак, ми впираємося в, в доволі багато адекватних запитань, якими прикриваються республіканці, і на які нам все одно, в незалежності від цього політичного рішення, і нам, і Сполученим Штатам доведеться давати відповідь. Е, політика Байдена вже давно почала критикуватися в частині того, що допомагати стільки, скільки потрібно, це добре, але питання ключових цілей, які перед собою ставить Росія. І знову ж таки, от, от, от ті ж е, фрази, які псують весь підхід, е, які часто висловлювалися кулуарно, е, інколи навіть публічно з боку посадовців Сполучених Штатів щодо недопущення розпаду Росії. Відповідно, демократи, перепрошую, республіканці аналогічно намагаються зіграти на цьому, а в якійсь частині отримати аргументи. Тобто, якщо ми витрачаємо кошти американських платників податків, якщо ми виробляємо зброю, надаємо Україні, якщо ми приймаємо активну участь в зовнішньополітичній діяльності, в тому числі військовим шляхом, ми хочемо розуміти, який вектор Сполучених Штатів і бачення цього. Тобто, чітка декламація, що ми хочемо повернути кордони дев'яносто першого, чи ми хочемо повернутися до стану до двадцять четвертого лютого, чи ми маємо якісь інші цілі, чи ми хочемо послабити обороноздатність Росії, чи ми хочемо повалити уряд там незаконний Російської Федерації, чи інші речі, будь-які фактичні речі, які можуть бути озвучені. Тому що доки вони не озвучені, немає розуміння такі подальшого обсягу, тому що всі розуміють, що е, це не буде останній пакет і не, оста- і не буде останній запит на допомогу Україні ні Ізраїлю. Е, відповідно, ні наша сторона, на жаль, наразі не може дати цю інформацію, ні Сполучені Штати для себе, в тому числі безпосередньо Джозеф Байден, не сформував цю позицію, тому що якби його позиція була сформована, вона була озвучена з боку демократів, навіть якщо і не, не ним самостійно. Цієї позиції немає, це дійсно ускладнює допомогу і це дійсно заставляє всіх задуматися. А відповідно е- і з'являються додаткові питання в Європейського Союзу, тому що якщо до цього Сполучені Штати активно задавали то, тон підтримки, темп підтримки, і європейці за ним бігли, тягнулися, просто Сполучені Штати більше в частині військової допомоги, Європейський Союз більше в частині фінансової, то наразі всі перебувають в такій невеликій прострації, не розуміють, що ж має бути, які мають бути цілі, які загальні обсяги фінансування і решта питань.
Пане Даниле, і Оксана Маркарова нещодавно заявила, що зовсім скоро вже будуть розглядати оборонний бюджет двадцять двадцять чотири і разом з тим, ймовірно, розглядатимуть продовження ленд-лізу для України. Розкажіть, будь ласка, наскільки це реально і як ми використали попередній?
Ніяк. Ми ж неодноразово це обговорювали, що фактично реалізація ленд-лізу так і не розпочалася, тому що Сполучені Штати е, надавали окремі пакети військової допомоги на запити української сторони. Е, відповідно, не, не було якби необхідності, не було бажання, в тому числі з боку Сполучених Штатів, е, його надавати. Це теоретично може бути як запасний варіант е, у разі відсутності належного фінансування оборонного пакету, але ми ж з вами розуміємо, що бюджетна політика дуже складна. Тобто навіть у разі виділення певного ресурсу там зі складів, зі старих складів, у нас зараз дуже активно фігурує фото, відео старих запасів Сполучених Штатів, де в них там просто тисячі одиниць бронетехніки, тисячі одиниць літаків десь там е, в, в пустелях Невади стоять і начебто кажуть, що їх можуть надати Україні. Тут велике питання аналогічного транспортування, обслуговування, пальне і інші аспекти – це все мільярди доларів. Тому не можна говорити про те, що один механізм може замінити інший без додаткової фінансової підтримки. Ми в будь-якому разі це потребуємо, і, і не менш важливим є для світової спільноти, в першу чергу для Європейського Союзу, такі це знакове голосування щодо продовження підтримки України на двадцять четвертий рік, тому що воно офіційно і формально о, озвучить позицію Сполучених Штатів е, на наступний рік. Тобто в підтримки України і, що головне, протидії Росії. Ми зараз з вами бачимо, що, на жаль, всі е, коаліційні ініціативи проти Європи, проти Сполучених Штатів, які на початку війни е, і при, при успішному певному етапі повернення українських територій е, вже можна було з ним, з них частково глузувати, да, коли до Путіна їздили якісь там е, представники африканських держав, які ні англійської мови ніякої не знали, і вони начебто обговорювали якесь економічне співробітництво. Але наразі от новини і про посилення співпраці з Іраном в обхід санкцій інших країн, воно дає чітке розуміння, що якщо в певний період в політичному, в економічному, якомусь будь-якому питанні наступає прострація, наступає відсутність рішень і розуміння бачення якоїсь ініціативи, вона чимось має бути заміщена. Тобто був дуже гарний період там на початку цього року, коли дійсно могли ще більше консолідуватися Захід в протидії, скажімо так, загальній загрозі узурпації влад в різних державах, та загрози демократії і всього іншого. І е, коли в певний момент чомусь Сполучені Штати і Європейський Союз допустив е, в частині обговорень, в частині прийняття політичних рішень, е, допустив у поверненні цієї тези про якісь перемовини, мирне вирішення питання, відповідно, е, зменшення надання е, оборонної підтримки України, це має свої наслідки. Росія відчуває слабкість, Росія вперше з довоєнного періоду перевищила надходження від продажу нафти. Відповідно, Росія має колосальні ресурси, які вона готова витрачати далі на армію, на зовнішню політику, в тому числі не соромлячись формального підкупу лідерів різних держав, фінансування різних рухів і течій, які підривають певні демократичні цінності. Тому якщо далі буде така американська європейська політика, тут вже буде питати, стояти питання не перемоги України, а буде стояти питання взагалі майбутньої архітектури. Чи залишиться Європа в тому вигляді, чи залишаться Сполучені Штати в вигляді світового лідера. Ну, на жаль, на жаль, процеси е, зараз ще не, не зворотні, тобто, ну, вони перебувають в стадії, коли вони можуть бути вирішені, але, але доволі таки турбуючі.
Пане Даниле, і разом з тим наразі у Сполучених Штатах Америки перебуває українська делегація, зокрема Єрмак, Умєров та Стефанчук. І Умєров вже виступив в Інституті миру Сполучених Штатів Америки. Наголосив, що країна-агресор активно стимулює конфлікти у різних державах і цьому треба запобігти. Це Єрмак фактично мав слово, а Умєров тим часом вже був на Fox News, і там він заявив, що українські війська досягли третьої лінії оборони окупаційних сил, і Україна вже деокупувала п'ятдесят відсотків територій, які були загарбані після повномасштабного вторгнення російськими окупантами. Візит делегації на тлі торгів між республіканцями та демократами. Наскільки він важливий, що можемо очікувати у результаті?
Будь-який візит української сторони є важливим для міжнародної комунікації. Тут питання вчасності цього візиту і формату цього візиту. В нас спостерігається такий вектор, знаєте, от ви самі кажете, виступили, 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 дали брифінг, ще щось зробили. Ну, давайте в першу чергу розуміти, що на початку війни це дійсно було дуже важливо з усіх майданчиків кричати про те, що на Україну напали, потрібна допомога, інші аспекти. Наразі це питання більше діалогу. Я впевнений, що можна виступити наразі перед республіканцями хоч п'ятсот разів, і це не змінить ситуацію. Потрібно вести діалог. І вести діалог на всіх рівнях, тому що е, європейська і американська політика звикла до того, що вони мають комунікацію між усіма політичними силами, між представниками різних груп, між представниками різних економічних класів і всього іншого. Це дозволяє будь-якій системі мати якесь чітке системне уявлення про стан справ в державі. Е, Тому тут питання до того, що, мабуть, треба все-таки переходити вже на більш активну комунікаційну складову на всіх рівнях, а не тільки на певних політичних, скажімо так, системних і сталих. Там всі люди вже давно знайомі, я думаю, що всі аспекти вже були давно озвучені, і черговий раз поїхати це озвучити, це, звичайно, добре для підтримки комунікації, але, мабуть, нам треба рухатися в іншому векторі, і ми це розуміємо. Тому будемо сподіватися, що це таке просто чергове акцентування, після чого піде більш активна комунікація, можливо, навіть кулуарна, але яка матиме більше результатів і більше розуміння для американської і європейської сторони, для нашої підтримки.
Пане Даниле, ви вже сьогодні згадували про Росію та Іран. Підписали вони спільну декларацію, в якій домовилися разом протистояти санкціям, накладеним на обидві країни Заходом, які вони оцінюють як незаконні. Російський міністр закордонних справ Лавров наголосив на важливості цього кроку для протидії незаконним санкціям, які Сполучені Штати Америки та їхні союзники використовують замість дипломатії. Зустріч Лаврова з іранським главою ем зе ес відбулася під час міністерської зустрічі п'яти прикаспійських країн, серед яких Росія, Іран, Казахстан, Азербайджан та Туркменістан. Також повідомляється, що президент Ірану Ібрагім Раїсі здійснить візит до Москви у четвер, сьомого грудня. І от, власне, співпраця Ірану та Росії. Як може одна підсанкційна країна допомагати іншій підсанкційній країні? От чи означає, що санкції працюють, не працюють?
Звичайно, може. І, звичайно, в довгостроковій перспективі це загроза. Загроза в тому числі за рахунок того, що фактично США, Європа, Іран і Росія, вони живуть в різних е, векторах. Якщо в Європі чи в Сполучених Штатах заборонити продаж айфонів або просто вони не перестануть поступати на ринок, це, мабуть, буде певний бунт, шквал обговорень, політичні загострення, інші аспекти. Якщо заборонити продаж чи відсутність на ринку Ірану, я не володію статистикою, не переглядав, але я думаю, що там і так тих айфонів не так багато. А натомість пустити ці кошти на виробництво ракет чи чогось іншого, суспільство це сприйме, суспільство буде так жити, і в Російській Федерації так само. Тому тут варто розуміти, що те, що на перших порах грає як шоковий стрес-фактор для населення і для ринку, це гарний початок. Тобто встановлення стелі шістдесят доларів за барель на перших порах зіграло свою роль, наскільки там тридцять відсотків чи наскільки було падіння е- продажу торгівлі російської нафти, почали зменшувати видобування, інші аспекти. Але треба було це продовжувати, тому що будь-який бізнес, будь-який ринок і, відповідно, будь-яка економіка е- любої держави адаптується до всього. Якщо б завтра відключили в Росії SWIFT, в Росії, в Ірану, в Китаї, це був би стрес-фактор, багато бізнесів обанкрутилися, логістичні цепочки обірвалися, але якби цей SWIFT не переключили, не підключили зворотньо через рік, це не значить, що всі ці держави вимерли. Звичайно, вони перейшли б на альтернативне джерело. І тут за рахунок того, що США і Європа занадто м'яко реалізували цю політику санкцій, вона дозволяє їм за рахунок насправді не дуже великого шоку і за рахунок цієї сталості адаптуватися, переформатуватися, створити нові ланцюжки поставок, нові механізми, замінити якісь компоненти, почати виробляти своє. Да, воно буде гірше. Ми всі розуміємо, що ту зброю, яка Росія почала виготовляти, це фактично радянський аналог. Але якщо її багато, вона все одно виконує свої функції. Тому тут знову ж таки питання, ми повертаємось до того, з чого ми почали, що ті ж Сполучені Штати мають бачити для себе ціль. І ми всі розуміємо, що війна Росії проти України – це не війна двох сусідніх держав, це глобальна війна між двома типами устрою на планеті Земля. І якщо Сполучені Штати бачать для себе далі ворогом Іран, бачать потенційно неактивним, але теж ворогом Китай, то програти, не підтримати Україну в цій війні, це фактично наразі вже означатиме програш цим країнам. Тому треба встановлювати ці чіткі кроки і дожимати, тому що такі країни, як Росія і Китай, не варто розраховувати на те, що якісь м'які, м'який тиск дозволить вийти з ними на діалог. Ні, це, знаєте, як бойцовська собака. Вони зціплять зуби до останнього, і можна довго лупити і бити, але вона буде мертво тримати хватку. Або вже треба довести до крайності і тоді починати ці перемовини, або можна їх взагалі не починати, тому що ну, вони не матимуть ніякого результату. На жаль.
Пане Даниле, і повернемося до України, а точніше до українсько-польського кордону. Я пам'ятаю, що французькі фермери теж не були щасливі, як Польща вступала до Європейського Союзу. Екс-президент Польщі Олександр Квасневський – людина, яка привела Польщу до НАТО та Європейського Союзу. Я вважаю, що у цій справі з блокуванням кордону надто довго нічого не робиться. Це скандально, що ці водії чекають так довго у важких умовах. Він наголошує, що вже зараз треба обговорювати, як ми уявляємо собі момент, коли Україна буде у Є С, які умови має виконати українська сторона і які умови має виконати європейська сторона у різних галузях. Пане Даниле, пам'ятаєте, ми, власне, говорили про українсько-польський кордон, але то було у листопаді, коли фактично тільки починалася блокада. І що наразі ми маємо? Так, вже начебто є умови, начебто домовляються, але фактично блокада продовжується. Що далі?
Е, що далі? Багато цифр втрат, понад дев'ять мільярдів митних платежів, сотні мільйонів євро, а можливо вже там доходить і до мільярду в частині втрат бізнесу і торгівлі. Е, дуже добре, що є такі загальні фрази і загальні рішення, але от мені важко уявити, що якби Україна транспортувала, наприклад, до, до, до війни, скажімо так, транспортувала російський газ до Європи, і в якийсь момент співробітники газотранспортної системи України почали бастувати і перекрили трубу, то Європейський Союз би мирно, тихо чекав, поки Україна буде три місяці домовлятися, і три місяці вони будуть сидіти без газу, тому що хтось в Україні бастує. Це нонсенс. Це не кордон, знову ж таки, між двох країн, Польщею і Україною. Це кордон між Європою і Україною. Це активна торгівля. І чому е, Європейська комісія так само не приймає жодних рішень, ну, не можна зрозуміти. Вже давно стало зрозуміло, що це не якась акція виключно асоціації, що за цією асоціацією стоїть польська е, політична партія «Конфедерація», яка на виборах отримала набагато менше, ніж розраховувала, там сім відсотків замість дванадцяти. Що це якісь е, агонічні дії е, в частині протидії нормального формування е, нового уряду з боку Туска. Е, відповідно, як, як Польща безпосередньо, тобто та більшість, яка наразі має прийти до влади, сформувати уряд, так і, відповідно, Європейська комісія мала б вчиняти дії. Е, натомість ми бачимо, ну, то, що сьогодні відкрили один пункт пропуску вночі для пустих фур, знову ж таки, там пропускна здатність близько ста фур за добу, а їх там тисячі на цьому кордоні. Ну, тобто жодним чином наразі це питання не вирішується, при тому, що в кращих традиціях українська сторона дійсно виконує всі зобов'язання, які були обговорені на зустрічі першого грудня. Е, тому, на жаль, ми з свого боку теж не можемо ж, розуміти, починати якісь фізичні дії чи починати якийсь шантаж, це буде некоректно. Ми сподіваємося лише на те, що е, в найближчий час відбудеться нормальне формування уряду, зміниться політичний підхід самої Польщі і перестане відбуватися оце маніпулювання цими праворадикальними тезами е, з приводу захисту ринку і всього іншого. Тому що в межах Європейського Союзу це вже давно пройдений етап.
Словацькі перевізники погрожують повністю заблокувати пункт пропуску з Україною, вимагають повернути систему дозволів для українських перевізників. Союз автомобільних перевізників Словаччини заявляє, що готові повністю заблокувати прикордонний пункт Вишнє-Німецьке – Ужгород, якщо ситуація зі скасуванням системи дозволів для українських далекобійників не буде вирішена. Про це повідомила прес-служба організації. Ну і фактично Словаччина вже то блокувала вони кордон, то вже розблоковували, то, так, то знову вже блокували.
Розблокували.
І от реальна причина є цього, чи вони просто от фактично за одне...
Політична, виключно політична. Тут немає реальних економічних причин.
Е, то, що польська асоціація називала цифри, що там вісім разів збільшилася кількість надання транзитних послуг українськими перевізниками чи чимось таким, це а, нереально, б, можете собі уявити непроплачену акцію, е, яка зібрана власниками фур, які три місяці стоять на кордоні. Ну, чи скільки там вже, ладно, у нас не три місяці, окей, більше місяця. Ну, це які шалені втрати. Це точно фінансується кимось і перекриваються ці видатки. Е, тому тут питання, ми з вами неодноразово обговорювали до цього в аспекті Орбана, е, питання наведення ладу внутрішньополітичній системі Європейського Союзу. Тому що в частині е, нормотворчих змін, е, міжнародних стратегій, концепцій, ФАТФ, протидії відмивання валюти і інших аспектів все дуже добре. Але в частині реалізації дійсно наявні великі проблеми. Коли є розуміння зовнішнього впливу на тих чи інших політиків чи політичні сили всередині Європейського Союзу, які підривають самі принципи і механізми роботи і існування Європейського Союзу і ставлять його під загрозу, то очевидно, що потрібно починати дії. На жаль. На жаль, зараз от чергове випробування для світових демократій, е, воно триває вже довгий період. На, на початку війни ми бачили, як складно відбувався перехід від оцього закликання Росії зупинитися до надання якоїсь першої допомоги в виді нікому не потрібних тисячі касок, але потім вже до якоїсь військової допомоги. І ми сподівалися, що ці рельси, знаєте, будуть в геометричній прогресії наростати і наростати. На жаль, зараз іде певна пробуксовка. Далі наше завдання активно з усіма комунікувати. Тут в першу чергу не можна грати в ображених, приймати якісь дзеркальні обмеження, когось, вибачте мене, посилати чи ще щось робити. Ні, ми, ми не в тому положенні, незважаючи на те, що саме українські військові захищають кордони Європи, все одно ми не можемо ставити в таку позицію, тому що вона лише погіршить позицію України. Потрібно далі на дипломатичному рівні, якісному, на всіх рівнях відпрацьовувати ці діалоги, і в тому числі з лідерами усіх політичних партій, намагатися встановити зв'язок навіть з тими, які праворадикально налаштовані проти України по тим чи іншим причинам.
Дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, пане Данило, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.